Будівля на вулиці Короленка у Києві виглядала звичайною. Три поверхи, облуплені стіни, занедбаний двір і стара брама, яка скрипіла навіть від легкого подиху вітру. Проте мешканці району знали: третій поверх цього будинку краще обходити стороною. Вікон там не було, хоча зовні видно було ніші, ніби колись отвори замурували. Вночі звідти часто долинали звуки, схожі на приглушені кроки, іноді стукіт заліза, немов хтось щось замикав чи розбирав. Сусіди згадували, що після війни будівлю займала установа зв'язку. Там працювали колишні фронтовики, більшість мовчазні, дисципліновані люди. У 50-х на фасаді ще висів табличка з написом «Відділ технічної безпеки», але вже в 60-х її зняли, а поверх наглухо закрили. Кажуть, там зберігалося обладнання для прослуховування та перлюстрації листів. Проте справжня історія третього поверху почалася пізніше, коли на Короленка почали зникати люди. Першим був майстер-сантехнік з обслуговування будинку Петро Головко. Його викликали усунути витік на третьому поверсі. З того дня його більше ніхто не бачив. За тиждень його дружина звернулася до міліції, але у відділку їй відповіли, що чоловік, можливо, виїхав за направленням. Через 2 місяці зник нічний сторож, який нібито чув, як уночі хтось відкривав двері на зачинений поверх. Після цього ніхто туди не піднімався. У 64-му році до Києва прибув молодий капітан міліції Сергій Нечипоренко. Йому доручили розібратися зі справою серії загадкових зникнень у центральній частині міста. В усіх випадках останнє місце, де бачили зниклих – район вулиці Короленка. Серед зниклих були електрик, бухгалтер, студент політехнічного інституту. Усі без кримінального минулого, без боргів, без причин тікати. Нечипоренко запідозрив, що будинок із замурованим поверхом може бути спільною ланкою. Коли капітан уперше увійшов у будівлю, його зустрів густий запах пилу і сирості. Сходи на третій поверх були перегороджені залізними дверима, які замикалися зсередини. Вони виглядали новішими за решту конструкцій, наче встановлені недавно. Ключів не було ні у двірника, ні у місцевого ЖЕКу. Нечипоренко наказав зламати замок. Усередині панувала темрява, лампи не горіли. У промені ліхтаря відкрився довгий коридор без жодного вікна, лише двері по обидва боки. На підлозі лежали старі телефонні дроти, частини апаратури і покинуті документи з печатками.
У кінці коридору знайшли невелику кімнату, де стояв стіл і стілець. На стіні мапа міста з позначками біля будинків на Подолі, Шулявці та Деміївці. У центрі мапи було коло, що обводило район вулиці Короленка. На столі лежала теку з написом «Об'єкт Сірий». У ній прізвища, фотографії та короткі характеристики людей. Серед них був і зниклий сантехнік Головко. Поруч лежала стара коробка з магнітними стрічками і касетами, більшість без підписів. Експерти встановили, що касети містили записи телефонних розмов. Деякі з них датувалися ще 50-ми роками. Чути було голоси чиновників, військових, навіть священників. Але останні записи належали простим людям, мешканцям Києва, які обговорювали свої буденні справи. Це свідчило, що спостереження велося не лише за об'єктами, а й за звичайними громадянами. Хтось відновив роботу системи вже після офіційного закриття установи. Коли Нечипоренко доповідав керівництву, його раптово відкликали зі справи. Начальство пояснило, що об'єкт підпорядковується іншій структурі і втручання небажане. Проте капітан не зупинився. Через знайомого з архіву він дізнався, що колишній керівник відділу на Короленка, полковник у відставці Іван Коротич, проживає у Броварах. Нечипоренко вирушив туди без наказу. Старий зустрів його мовчки і сказав лише одне: «Не чіпай третій поверх. Він живе сам по собі». Наступного дня Коротича знайшли мертвим у власній квартирі. Слідство зафіксувало серцевий напад, але експерти виявили на його пальцях сліди сажі і мікросліди мастила, яким користувалися лише для обслуговування апаратури зв'язку. У той самий день хтось увірвався до кабінету Нечипоренка і викрав усі його матеріали по справі. Залишилася лише одна фотографія, фрагмент мапи з позначеним будинком на Короленка. Уночі капітан вирішив повернутися туди сам. Коли він піднявся на третій поверх, світло зникло, і двері за ним зачинилися. Вранці дільничний знайшов лише його плащ і ліхтар на сходах. Справу закрили за відсутністю доказів. Офіційна версія: Нечипоренко покинув службу і виїхав. Але в архівних звітах є примітка: третій поверх обстежено, ознак стороннього перебування не виявлено, об'єкт опечатано. Після цього будинок кілька разів намагалися реконструювати. Кожна спроба закінчувалася дивними нещасними випадками. Один робітник впав зі сходів, інший зламав руку, а бригадир заявив, що чув за стіною голоси. Зрештою, проект заморозили.
Мешканці нижніх поверхів залишилися жити у своїх квартирах, але двері на третій поверх більше ніхто не відкривав. Кажуть, уночі там і досі чути кроки. Іноді навіть чути, як хтось говорить тихим голосом, ніби через старий гучномовець. У 70-х роках у Києві почали ширитися чутки про таємний відділ, який продовжував працювати під виглядом науково-дослідної лабораторії. Його нібито створили для перевірки ефективності систем прослуховування у багатоквартирних будинках. Серед об'єктів фігурувала й будівля на Короленка. Під час однієї з інспекцій туди направили техніка зв'язку Олега Рибака. Він мав лише перевірити дроти, але після відвідування третього поверху повернувся з сильним нервовим розладом. Через кілька днів його забрали до психіатричної лікарні, де він повторював лише одну фразу: «Там говорять без людей». Його колеги свідчили, що після тієї події у системі зв'язку району з'явилися перешкоди. Лінії глухли, з'являлися уривки голосів, схожих на старі записи. Техніки запевняли, що це дефекти кабелів, але з часом навіть вони відмовилися працювати поруч із будинком. У 74-му році будівлю офіційно вивели з експлуатації і передали міському архіву. Проте архіваріуси працювали лише на перших двох поверхах, третій залишався замкненим. Наприкінці 80-х на Короленка з'явилася знімальна група документалістів, які готували фільм про забуті місця міста. Вони отримали дозвіл оглянути будівлю і вперше за багато років піднялися на третій поверх. Камери зафіксували порожні кімнати, вкриті пилом і зламані столи. Проте плівка зйомки зникла дорогою до монтажу. Один із операторів згодом розповів, що перед зникненням плівки він чув, як у коридорі хтось вимовив його ім'я, хоча поруч нікого не було. У 90-х будинок намагалися передати під офіси приватної компанії. Під час ремонту робітники натрапили на замурований прохід за фальшивою стіною, усередині виявили невелику кімнату без дверей, з металевим кріслом посередині. На підлозі лежала касета, а поруч блокнот зі словами «прослуховування активне». Магнітну стрічку передали до експертів, але вже наступного дня вона розсипалася в пил. Дехто з працівників заявив, що чув на ній уривки розмов про зникнення людей у 60-х роках. Після того випадку власники відмовилися від оренди, а приміщення знову опечатали. Таємниця третього поверху залишалася незмінною, лише набувала нових шарів. У 2000-х роках там знову побували дослідники міських легенд, Вони записали свідчення мешканців сусідніх будинків, які говорили, що щоночі рівно о першій годині з даху чути тихий шум, схожий на гудіння старих трансформаторів. У кількох квартирах поруч телевізори самі вмикалися і ловили лише один шумний канал, без зображення, але з уривками фраз, які повторювалися. В архіві МВС досі зберігається справа під грифом «Цілком таємно», позначена як «Об'єкт сірий». У ній лише кілька сторінок: звіт про перевірку електромережі, коротке повідомлення про зникнення капітана Нечипоренка і фотографія дверей із третього поверху. На звороті зображення хтось олівцем написав: «Слухач не потребує вікон». Дослідники архівів припускають, що будівля на Короленка була частиною ширшої програми спостереження, яку закрили після скандалу у 59-му році. Але пояснення того, чому в будинку продовжували чути голоси, так і не знайшли. У 21 столітті будівлю внесли до списку історичних об'єктів, законсервували. Проте нічні чергові сусідніх офісів іноді повідомляють, що бачать у темряві миготіння світла у верхніх вікнах, яких насправді не існує. Поліція перевіряла, але жодних джерел освітлення не виявила. Один з патрульних, який чергував біля двору, розповів, що чув через стіну слабкий звук, схожий на старий запис голосу, який повторював: «Короленка 3. Слухання триває». Будинок і сьогодні стоїть на своєму місці. Його фасад відремонтований, але поверх без вікон залишається закритим. Мешканці кажуть, що час від часу у двір заходять люди у темних пальтах і довго стоять, дивлячись на стіни, ніби чекають на сигнал. І коли вітер проходить повз замуровані ніші, здається, що звідти долинає ледь чутний шепіт, схожий на звук старого телефону. У місті жартують, що той, хто підніметься на третій поверх, більше не потребує дзвінка. Він сам стає голосом, що говорить з темряви.